Якщо після першого нуль сьомого в сім'ї народилася друга дитина, то дана сім'я втрачає право отримати допомогу на другу дитину, яка попередньо законодавством передбачала шістдесят дві тисячі гривень або шістдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Якщо до першого нуль сьомого чотирнадцятого року народжувалась третя дитина, сім'я мала право отримати сто двадцять три тисячі вісімсот сорок гривень. Починаючи з першого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, кожна сім'я обмежується тільки єдиною сумою сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, незважаючи на кількість дітей, які народилися в даній сім'ї після першого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року.
Вже за тиждень Вікторія вдруге стане мамою. Та жінка бідкається, приданого малечі ще не підготувала. Так званих допологових виплат досі не отримала. Тепер не надто розраховує і на допомогу після народження дитини.
За такі гроші в даний час і нічого не можна такого і купити, і придбати, і ні колясок, ну зовсім нічого, можна так сказати. Так як ці і дородові ще навіть і не виплатили мені, наприклад.
Та навіть ті, хто народжуватимуть вперше, не дуже радіють, здавалось би, кругленьким сумам. Кажуть, проблеми зі здоров'ям можуть з'їсти левову частку таких виплат. До того ж, здорожчання дитячих товарів та продуктів харчування чиновники чомусь не врахували.
Коли третій раз лежиш в лікарні, то ці гроші ні на що не вистачає. По-перше, ми ще навіть не купили ні коляски, ні е, ліжечка, тільки мінімально склали те, що потрібно в родзал.
Нам, тих, що народжують перший раз, наоборот, добре, що сорок тисяч. Звичайно, ем, я думаю, що ем, раніше було більше стимулів для родів другої дитини, третьої дитини, бо знали, що дадуть більше грошей, там на третій раз, ну, взагалі там більше ста тисяч дадуть. Но з другої сторони, я вважаю, що е, дуже багато було корисливості в тому, щоб народжувати другий, третій раз. Багато було неблагополучних сімей, які народжували п'ять дітей, десять дітей, тільки ради грошей.
А от батькам маленької Злати поки що не до грошей. Новоспечені батьки перебувають в ейфорії, радіють появі маленького дива.
Знаючи суму, я думаю, що в принципі на якийсь мінімум нам має вистачити. Але, ну, відповідно до тих цін, які зараз, я думаю, бажано було б, щоб більше.
Та попри усі негаразди, кількість пологів у Хмельницькому не зменшилась, констатують медики. Кажуть, часи, коли народжували виключно заради матеріальної вигоди, давно в минулому.
Зараз здебільшого ці, ці питання якось не прослідковуються. Думаю, що перш за все це бажання народити дитину, бажання мати здорову, гарну, багатодітну сім'ю. Кількість вагітних, кількість пологів у нас залишається на протязі останніх трьох років стабільною. За перше півріччя у нас більше півтори тисячі пологів.
І можу сказати, що по кількості вагітних, які стоять на обліку, ця тенденція може навіть трохи більше бути пологів в цьому році, ніж в минулому.
То, що насправді продовжиться на Хмельниччині бебі-бум, покаже тільки час. Майбутні матері сподіваються, що урізання виплат – явище все-таки тимчасове.